Ця осінь у розірваній сукенці, з грудьми простреленими кулями наскрізь, тихенько зазирнула в наші очі, газдинею ступила на поріг. В її зіницях відблиск бойового літа й вогню, що спопиляє землі, села і міста. Її вбрання, як в родичів сезонів, брудне і з кров'ю, і усе в латках. Така ж незламна, як і її сестри, у бій іде і насмерть ворога кладе. У дні суворі, як найкращих друзів, вітри, дощі і холод із собою приведе. Заморосить сльозами по руїнах вузів, станцює танець смутку на руїнах шкіл, опалим листям сяде на розбиті шиби, скрипне розбитими дверима шпиталів, журбою обійме усіх, в кого війна забрала тепло домівок, затишок й сім'ю. Сумна красуня, норовиста золотоволоска, газдинею прийшла на землю цю.